Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Референдум у Криму, його перші підсумки та можливі наслідки сьогодні ми обговорюємо із гостем студії. Вітайте президента аналітичного центру «Відкрита політика», політолога Ігоря Жданова. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Заголовок із вашого блогу я процитую. Результат у 73% на кримському псевдореферендумі вже намальований. А ось перші офіційні дані Кримінформу. Явка у Криму перевищила 80%, дані екзитполу на вчора 93% виборців проголосували за входження Криму до Російської Федерації. Ну а на сьогодні ми вже даємо перші дані офіційні підрахунку – 96,6%. Як ви охарактеризуєте ці дані? Адже ваш прогноз був навіть песимістичним, як для кримської влади.
Ну, ви розумієте, цей прогноз був базувався на певній інформації, яка надходить Криму. Зрозуміло, що справа ж не в 73%, не 96,6%, як намальовано сьогодні. Справа в тому, що результати цього референдуму були передбачувані заздалегідь. Тому 73, 80%, 95, 100, 105 – це вже не має такого кардинального значення. Зрозуміло, що це не референдум, тому що організувати його за день неможливо було. Що голосував хто завгодно на цьому референдумі, в тому числі громадяни Росії або особи без громадянства. Тому з точки зору ані міжнародного права, але внутрішнього законодавства України він не має ніяких юридичних наслідків. Зрозуміло, що з іншого боку Росія використає цей референдум, аби того, щоб Крим зробити таку ширму, щоб Крим війшов до складу Росії.
А чому, на вашу думку, не було намагання хоча б зробити певну об'єктивність цього референдуму? Адже ми знаємо, що досить великий відсоток людей у Криму підтримують цю ідею. Чому влада
Ми розуміємо, що там є певний прошарок, досить великий, велика кількість людей, яка дійсно підтримує приєднання Криму до складу Російської держави. Чому не було такої об'єктивності? Ну, дуже поспішало. Ну ж хотіли 25 травня провести разом з виборами президента. Ну, це одна історія, да? Потім перенесли на початок квітня, якщо не помиляюсь, а потім 16 травня за тиждень. Ну, люди добрі, навіть за тиждень не робляться соціологічне дослідження, вже не кажучи про референдум.
Тобто на ходу все робилось?
Які ступені захисту, яка агітація за і проти. Про українських активістів саджають до в'язниці, викрадають масово. Ми говоримо про якісь волевиявлення під дулами автоматів. Ну, оце закономірний наслідок тої проімперської політики, яку проводить Росія.
А чому так відбулося? Не було відразу якогось певного сценарію, чи він робився на ходу?
Ні, я думаю, що сценарій був, він був Росією адаптований до певних реалій, але я думаю, що вони вирішили, що Дуже ризиковано чекати, що Україна знайде контрзаходи разом з міжнародним співтовариством, і вирішила не ризикувати, а максимально короткий термін оформити в лапках входження Криму до складу Росії.
До речі, оцей російський сценарій ви дуже вдало передбачили. Вже два пункти, можна сказати, що справдилися. Це результат у понад 90% і звернення так званої влади Криму до Росії. Ми знаємо, що за кілька хвилин розпочинається ранкове засідання Верховної Ради автономії, де вони збираються звертатися до російської влади. Що далі?
Ну, далі мені сценарій теж зрозумілий. Російська влада прийме Крим до складу.
Все ж таки ви вважаєте, що прийме?
Да, вона поки що видається так, що вони будуть йти до кінця. Потім буде заява про те, що українські війська є окупаційними, буде висунений ультиматум, там 48-72 години покинути територію Криму. І отут ми упремося в прийняття дуже важливого рішення для нас, для України. Ну, по-перше, нам треба зрозуміти, що буде з сім'ями військовослужбовців. Я вже був на декілька каналах і не буду повторювати одне і те ж. Ми готові, прості громадяни України, прийняти кримчан, які хочуть приїхати сюди, чи вимушені приїхати сюди на материкову частину України. Ми готові їх в своїх оселях приютити або забезпечити іншим якимось житлом. Тобто це родини військовослужбовців повинні бути, якщо потрібно, евакуйовані. Друге питання – це з самими вояками. Да? Питання надто складне. Ми всі розуміємо, що є з одного боку вимоги статутів Збройних сил і випадку, і як повинно діяти вище військове керівництво, керівництво держави, воно повинно дати відсіч агресії. А з іншого боку, ми розуміємо, що ну, дійсно там буде складно все, тому що більша частина чи велика частина населення Криму дійсно за входження до складу Росії. Є настрої такі не дуже гарні на території України, коли говорять, ну що ми будемо воювати за Крим, коли... Я говорю, що вони не масові, але вони присутні в масовій свідомості за Крим, а якщо вони хочуть там іти до Росії, нехай йдуть. Є питання ще одне. Я не говорю фактори, які будуть впливати на ситуацію в Криму. Це фактор кримсько-татарського народу. Кримські татари зробили звернення велике позавчора, якщо я не помиляюсь, таке дуже сильне і потужне, їх повинні підтримати. Український народ повинен протягнути руку кримсько-татарському народу. Я думаю, що найближчим часом потрібно прийняти декілька рішень. По-перше, визнати національно-культурну автономію кримських татар, не територіально, а національно-культурну, до речі, як вони і хотіли. Визнати, що Меджліс є представницьким органом кримських татар, і визнати кримських татар корінним народом на території України. Це це, що вони хочуть.
Потім є позиція Туреччини.
До речі, да, як Туреччина реагує?
Туреччина найбільш сильна, щоб ви розуміли, а то в нас так трошки не знаю ситуація, найбільш сильна регіональна держава на території Чорноморського басейну. Її ВМС сильніше, ніж Чорноморський флот Російської Федерації. Тобто локально у цьому регіоні вона сильніша, ніж російські війська, оскільки вони розкидані на всьому театрі військових дій, там і на Дальньому Сході, і там десь на Кавказі.
Але наскільки вірогідна її активна участь у цій?
Ви знаєте, якщо будуть спроби і в конфлікт на території Криму будуть тягнути кримські татари, я думаю, що і втручання досить імовірно.
До речі, саме от на цю фазу ви прогнозуєте можливий збройний конфлікт, саме коли постане питання виводу українських військ. Наскільки це вірогідно?
Ну, це буде залежати від багатьох факторів. І від позиції міжнародного співтовариства, і від позиції нашого керівництва, Росії. Тобто, я не думаю, що ми підемо там на виконання ультиматумів. Да? Потім, які будуть дії Росії і Криму. Да? Ці ж зелені чоловічки, вони завтра пришьють там лички і стануть сержантами, старшинами, лейтенантами і майорами, і генералами російської армії. Це ж все зрозуміло теж. Наскільки їм Путін дасть команду, де він може зупинитися? Нещодавно мій колега Валерій Чалий сказав правильну річ, що Путін буде робити все можливе, поки йому будуть давати це робити. Тобто треба його зупиняти. Зупиняти не тільки Україні, а й країнам, які гарантами її територіальної цілісності за Будапештським меморандумом. Якщо цього не зробить США, Велика Британія, то вся система світового миропорядку, яка була сформована після Другої світової війни, вона і так була підточена, буде прикінцево зруйнована. Тому що вся ця політика нерозповсюдження ядерної зброї, на яку зараз і проводили Сполучені Штати, їх західні союзники, вона полягала в чому? Як в випадку з Україною, ми вам надаємо гарантію, ви відмовляєтесь від зброї. Після того, якщо гарантії не спрацюють, то люди, ну, країни скажуть, нащо вам ваші гарантії, найкраща гарантія – це наша ядерна зброя в наших руках.
Ну, звичайно. Ну і підводячи певний підсумок, от останнім часом дуже часто порівнюють сценарій у Криму із Абхазією. Ви особисто були у час курортного сезону у Абхазії. Ми знаємо, що Крим живе саме за курортний сезон. От якою вам запам'яталась Абхазія і чи бачите ви таким Крим?
Абхазія запам'яталась дуже просто. Виходиш на Гагринський пляж. То так знаменитий. Так подивився, от метрів 100, одна людина праворуч, ще там якась Да, розпал курортного сезону, серпень місяць.
Це курортний сезон.
Така суперсучасна гостиниця, колись готель був, будувався Абхазія, називається він в 89-му році його колись здали. Такий красивий, зовні, ну побитий вже зрозуміло. Там корова пасеться в холі, там, знаєте, такий сюрреалізм повний. Всі екскурсії, от ми їздили на озеро Ріца, у супроводі автоматників, озброєних, то тебе супроводжують люди озброєні. Ну, тобто, це от такі долі, абсолютно курорт мертвий. Це от абсолютно доля всіх країн, територій з замороженими конфліктами.
Чи бачите ви такий розвиток у Криму?
Я би не хотів кримчанам, вони ж, ну, наші брати, сестри, не хотів би бути тут щось говорити таке негарне, але я просто констатую факти, що жодна територія заморожених конфліктів не має перспектив розвитку. Тому що, ну, дивіться, в минулому році там відпочивало 6 мільйонів курортників в Криму. З них 4 мільйони приїхали з материкової частини України. Тобто це були українські громадяни. Я не думаю, що після того, як буде конфлікт, українці туди поїдуть. Поїдуть якісь екстремали, там щось подивляться.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Я вам дякую. Я нагадаю, що це був власний погляд політолога Ігоря Жданова, президента аналітичного центру «Відкрита політика». Залишайтеся на парламентському, далі буде.